Всім привіт! Сьогодні 1 лютого 25 року. Вирішив собі влаштувати зимові покатушки. Ось поле. Спочатку дістав мотоцикл з гаража, просто завести, прогріти, прокататись по дорозі біля хати, але метром за метром проїхався до друга, ну, там відносно недалеко, 10 кілометрів від мене. До речі, там в нього вдома стоїть баджадж в гаражі. Ну, він мені похвалився, попробували копнути. Запустився з першого разу, що мене досить вразило, бо на моєму попередньому відео я хвилин 5 свого заводив. О, то в подальшому відео попробую відрегулювати все ж таки все карбюратора, можливо, і клапана для кращого запуску, щоб не було таких приколів. А зараз катаємося. Ось така погода, така пшеничка. О. А третьою біжить. О. Тобто суть не в тому, що не було мені чим їхати, а просто вже геть кортіло прокататися моциком. Пригнав я додому, забруднив трішки болотом, але душу відвів. Бо машинка машинкою, машинка, ну, для сім'ї, для роботи. А мотоцикл, хоча він не є таким прям мотоциклом, я його називаю ровером, але це для душі. І по селі мені, в принципі, цього вистачає. О. А те, що це техніка для душі, ну, більшість, як то кажуть, мотобратів з цим погодиться. О. Хоч і погода холодна, можна було б покататися машиною, але що, машина машиною, машиною щодня їжджу. А цим душу відвів. Дякую за перегляд.